Сьогодні також хочу зробити вибір з двох карт дня на дуже красивій, яскравій зимовій колоді. Може, вона буде більш позитивною, тому що я останні дні витягаю якісь погані карти, такі емоційно насичені, такі, може, десь депресивні. Да? Але у мене так і співпадає, тому що якось одне за одним якісь то неприємності, то перепади настрою. Зі мною люди теж діляться, багато людей мені написало, що в них теж така штука є. Ось, тому зараз надію, що вже цей етап закінчиться і буду вибирати тільки гарні карти. Для тих, хто обрав перший варіант, о, тут вже краще стало. Карта «Сила». Вона показує, що ви можете досягти поставлених задач. Навіть якщо вони потребують фізичних зусиль або моральних, але по цій карті у вас є внутрішня така сила, потужність і спроможність вирішити всі питання. Давайте подивимось, стосовно чого це все буде. <clears throat> Так, колесо фортуни. Угу, лицар Пентаклів. Значить, це може бути і в роботі. Наприклад, якщо у вас повільно зростає зарплата, да, повільний кар'єрний зріст, то ви, можливо, навіть десь ризикнете і щось спробуєте нове для того, щоб повністю змінити своє життя. Для тих, хто обрав другий варіант, Паж Пентаклів, він показує те, що ви, якщо в роботі, то потребуєте додаткових знань. Якщо ви вже вчитесь, то продовжуйте, не чекайте дуже швидких результатів, але це навчання, воно закладає гарний фундамент на майбутнє. По цій карті можуть проходити і діти, може це навчання з дітьми або приділення їм додаткової уваги. Якщо в стосунках, то це чоловік нерішучий, сам трошки як дитина або боїться відповідальності. Давайте візьмемо додаткові карти. Ага, дивіться, тут вам треба буде приймати якесь рішення, і ви потребуєте ясності. Можливо, це буде якась і трошки суперечка, але ви отримаєте цю ясність і далі вам стане легше.